День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Корандо від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 см. У глибину диван займає 1 метр. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. Посадочне місце та подушки прикрашені гарною декоративною строчкою з втяжками. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Диван дуже легко розкладається. За допомогою хлястику, трішки піднявши, тягнемо посадочне місце на себе. Цей принцип називається єврокнижка. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладці дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан і синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. А обрати іншу тканину чи обрати інший колір ви можете у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе в гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!